Говорили, що в принципі в кожній громаді клуби треба відроджувати, бо це, ну, дійсно тоді люди будуть залишатися, є куди ходити. І у нас є вже приклади по території Запорізької області. Може, бачили по телевізору, да, Червоненко один клуб взяв в кураторство. Да? Тільки гроші не платимо, а він курірує. Ну, це таке. <laughs> Так що давайте так, якщо у вас є проєкт, подайте, будь ласка, голові районної адміністрації, і ми будемо тоді шукати можливості, щоб, по крайній мірі, якось навіть етапами, так чи ні? М? А бачите, він вам морковку вішає. Громаду зробите, тоді дамо.
Так і клуб розвалиться, і криша.
Ні, підождіть. А громаду чого ви не робите? Ви ж голова сільради? Ви голова сільради? А чого ви громаду не робите?
Ми тільки за.
А хто проти?
Та не знаю, хто проти.
Давайте домовимося так. От дай на дай. Громада і клуб, добре?
Так. Я думаю, що пісню ми почуємо в нашому клубі.
Домовились? <laughs> Добре, хорошо.
Клуб буде. І друге запитання. Да. Я знаю, що ви нам допоможете, ви дуже гарний керівник. Тільки ми до вас звертаємося, ваше слово і допомога є. Спасибі вам. А друге запитання ось яке. Вчора збиралися ми і землекористувачі на нашій території. Ви спитали перше військовий стан, чи вплинув, чи ні. Ну, воєнний стан вплинув чи не вплинув. І піднялися мисливці, говорять, що там трошки...
Зрозуміло. Почув питання.
Так, оце. Ні, це в мене питання. Отут пішло слідуюче питання. Мисливці підняли. На території живуть люди пенсійного віку. Ви заїдьте до нас зараз вечором в село, лисиці у нас ходять, ви знаєте, з хати по вулиці, у двори заходять, в сараї. В одної бабушки в сарай зайшли лисиці, до того розвелось на території. І вони, вона до мене, ми обдзвонили усі інстанції Токмацького району. Ми не знаємо, куди звернутися. І нам...
Дивіться, Держпродспоживслужба в цьому році робила перинатальну вакцинацію. Є такі брикети, Держпродспоживслужба закупає. Внутрі цього брикета, це пресовані відходи від риби, знаходиться капсула. І желатинова. І лисиця, коли з'їдає цей брикет, вона дуже швидко його знаходить. І пам'ятаєте, як нас лінчували, коли Держпродспоживслужба програму на 150 мільйонів подала, мене розтерзали, кажуть, Бриль хоче вкрасти 150 мільйонів на лисицях. Кажу, ну добре, кажу, це програма, це не виділення коштів. Вони просто порахували, вся програма ветеринарна на область 150 мільйонів. Я коли їх визвав, кажу, ви сумасшедші, кажу, ну що це може бути 150 мільйонів? Так це, кажуть, програма. У цьому році їм виділили з міністерства 3,5 мільйони, вони робили вакцинацію, розкидували ці брикети. Просто давайте, якщо можна, пишіть листа, ми Шершньова попросимо, щоб біля вашого села цих брикетів розкидали більше, скажімо так. І це своєобразна вакцинація лисиць.
Так,
Ми це прекрасно розуміємо, що це таке.
так. І третє запитання, вже останнє. Я, звичайно, розумію, дороги, дороги, але ви зараз на Запоріжжя будете їхати. Ви через Оріхову, будь ласка.
Ні, не треба ж вам жовтневе.
Да у нас таких населених пунктів, послухайте, я був позавчора в Розовці, коли ми в Розовці були? Позавчора були в Розовці. І там от та ділянка, кордон Запоріжжя-Маріуполь, від кордону з Донецької області до Більмака, це навіть не назвеш танкодромом. І я це розумію. І я розумію, що, може б і хотіли, і з Сергієм Васильовичем, і боремося з і Новаком, і вчора у нього день народження було, поздравляли. І все робимо для того, щоб це зробити. Але ми прекрасно розуміємо, за рік це не зробиш. Я прекрасно розумію, що в деяких селах це взагалі не можна назвати і дорогами, але всьому свій час. От я просто прошу вас це зрозуміти. Ну не можна це зробити за один рік. Я ж не можу пообіцяти, що газ зроблю в 4 рази дешевше, там ще я його не зроблю. Я обіцяю те, що я можу. І кажу реально плани, от ті, що ми робимо. От було 24 мільйони, в слідчому, в 2019 році буде під 40 мільйонів. А як уже в районі ви ці кошти розподілите, це ваша справа, і все.
Спасибі велике.
Можна?
Дякую. Да, будь ласка.
Так, можна? Депутат Токмацької районної ради Лаба Ірина Іванівна, а також завідувача дитячого садочка «Ромашка» міста Молочанськ. У першу чергу я хочу подякувати Сергію Васильовичу, так як я в комісії по освіті і соціальному розвитку, питання, які були звернуті саме до народного депутата щодо освіти, ні одне питання не було не розглянуте в Токмацькому районі. І я особисто підтверджую ці слова.
А знаєте чому? От знаєте чому? Я хочу сказати, що, вибачте, що вас перебиваю, не буду хвалити Сергія Васильовича, хоча йому, бачите, роблять зауваження, що він буває рідше мене, але я не хочу сказати, тому що це єдиний депутат, який топчить територію. І той депутат, який частіше буває у мене в кабінеті, щось просить. Це постійно. І завтра він у мене, правильно? От бачите. От.
І питання ті, що касаються дітей, у нас дійсно вирішуються в першу чергу. Але я хочу звернути увагу саме до освітян Токмацького району і Токмака. Так як ми являємося депресійним містом, і освіта, і медицина, в тому числі, це, ну, як можна сказати, інтелігенція Токмацького району, але вони найбільш позбавлені соціальних прав. Що я маю на увазі? Наприклад, місто Молочанськ. Освітяни отримують 5% тільки престижність праці, коли десь скрізь по Україні 30% і так далі. Тому я хочу звернути увагу, що багато людей виїжджають з Токмацького району в пошуках професії, роботи і так далі. Будь ласка, хоч і це і депресійне місце, але все ж таки, хоча б по наслідкам, по досягненням роботи певних людей, більше звернути увагу на преміальні якісь фонди, тобто на освіту і медицину. Це по-перше. По-друге, дійсно, спортивні команди Токмацького району і по спортивній акробатиці, і по вільній боротьбі займають призові місця.
Прохання більше збільшити обсяги саме на спортивні обладнання, на спортивні заходи і автобуси. Тому що коли вони мають свої власні ресурси, то легше вирішувати. Не одне питання теж, знову ж таки, в Токмацькій районній раді не було невирішеним в пользу дітей. Ми відказалися від святкування Токмацького району заради того, щоб ці питання були вирішені. Але все ж таки цих коштів трошки недостатньо.
Ви знаєте, нам це з приводу спорту, ми в цьому році 16 футбольних полів, ну, з іскусственним покриттям зробили. На слідуючий рік плануємо, не буду називати цифру, але працюємо з Сергієм Васильовичем, з головою бюджетного комітету Андрієм Павленко, він голова Федерації футболу. Надіємося, що це під 50 хоча б вирве. І ви знаєте, що я столкнувся? Ну, сказали всім районам, хто хоче футбольні поля, хто перший достать пакет документів, і ви знаєте, така тишина. Отак само, як з амбулаторією. Предполагалось, зберіть позачергові сесії, виділіть земельну ділянку. Без земельної ділянки не можна проєктувати, бо це ще проєкт, експертиза, і пішло-пішло. І пакет документів треба подавати нам наверх. Естественно, коли пакет документів якісний, це в першу чергу. А коли з недоліками повернули. Це когось отодвинули, цим повернули і гроші висять. І от ми зараз, от буквально в Широківській громаді неділю назад футбольний майданчик запустили, там в Пологах у нас дуже багато зараз на кінець року, от зараз кінець бюджетного року, зараз по холоду, але добудовують. От я прошу, готуйте якісні проєкти. От робіть це. Тому що у кого є проєкти, тому в першу чергу. Бо воно просто так з неба не звалиться, є фінансова дисципліна, бюджетний кодекс, під проєкт, під експертизу, у кого є, да. Ось голова сільради сказала, що є проєкт даху. Подивимося, якщо дійсно це відповідає, будемо шукати можливість. Робіть проєктування, це не так, скажімо, дорого з проєктуванням, але якісно робіть. Тому що коли проєкти потім застряють, і починається це. І невиконання, неосвоєння коштів, експертизи додаткові, виділення коштів. А що таке виділення коштів? Це ще одна сесія, це треба депутатам розповідати, а інколи буває, що депутати кажуть, вибачте, хватить, і воно так зависає, бо всі не розуміють суті питання. Я зрозумів, спасибо, дякую. Да, будь ласка.
Я піду до мікрофону.
Будь ласка.
Добрий вечір, шановна громада району і міста, добрий вечір, поважна публіка. Я є депутатом Токмацької міської ради, Нанівський Роман Романович. Я хочу продовжити той діалог, який в нас був 17 жовтня з Константином Івановичем. А верніше це був монолог, тому що у Константина Івановича був мікрофон, а так званий інвестор в мене вирвав мікрофон, і я не міг відповісти на ті питання, які ставив Константин Іванович особисто мені. Я є депутатом від політичної сили «Батьківщина».
Я безпартійний і мені на сьогодні зручно там знаходитися. Вони мене запрошують на всі політбюро, прислуховуються до мене. Як буде далі, я не знаю. В сім'ї теж живуть і 10-15 років, розходяться, але на сьогоднішній момент мене це влаштовує. Друге, що я зробив в своєму житті, Костянтин Іванович, я вам відповідаю, я виростив трьох синів, дав вищу освіту, два з них знаходяться в зоні АТО. І тут я взяв, то одна з тих всіх грамот, і тут одна грамота підписана вами, Костянтин Іванович. Якщо ви бачите, то напевно добре служили. Якщо би я, думаю, там кинув чи ще щось ту грамоту, то би, може, були думали, що якийсь сценарій від батьківщини, я того робити не буду. Ми зараз зібралися.
Ви мені скажіть, в чому справа, я поки не розумію.
Справа в тому, що ми зараз, ви задавали питання 17 числа, на які я не зміг відповісти. Я вам сьогодні відповідаю, хто я і що я зробив. Далі, Костянтин Іванович, ми сьогодні плани робимо району і міста на майбутнє. У мене така пропозиція, я є автовласником і дуже великі незручності, що в нас з міста забрали МРЕО. Може ви якось ото консолідовано з районом, з областю, щоб в нас може було виїзне один день в неділю, там п'ятниця чи вівторок, щоб ми могли переоформляти транспортні засоби в нас, тому що незручно, і Василівка, Мелітополь.
Воно зараз називається сервісний центр, от завтра сервісний центр відкривається в Пологах. У вас була можливість, ви трохи її прошляпили в Токмаку. Алло, у нас з сервісним центром міста Запоріжжя є домовленість про виїзні групи. Це просто треба це питання активізувати і ініціювати. Я думаю, що якщо б вони сюди приїжджали один раз в неділю, це було б можливо і нормально. Поставте це питання, ми будемо їх просити, щоб це питання закрити.
Я прошу, щоб ви, може, там посприяли в цьому, тому що там, я так розумію, з керівництвом МВД нема спільної мови і місто. Щоб так зробити, то і зручно буде і мешканцям району, і мешканцям міста. Друге, Костянтин Іванович, ви так минулого разу розказували, що ви виділяєте гроші, я виділяю, я виділяю, хоча я вважаю, що це наші гроші.
Виділяє бюджет.
Бюджет, правильно. Ну, Костянтин Іванович, не будемо цеплятися за слова. Дивіться, ви 3 роки назад, чи верніше ще 4, з області виділили на проекти, два в нас є індивідуальне опалення в закладах освіти. Ми поставили газові котли, друга школа і Червона шапочка. І пізніше, коли почалась проблема з газом, область нам ще допомогла, там теж сума була більше мільйона, ми поставили котли на альтернативі, тобто на альтернативних видах палива. І за 3 роки ми ні разу їх не запустили. Тобто ви виділили кошти з області, відірвали від других громад на нашу, а ми просто так прошляпали і на сьогоднішній день воно не працює. То для чого так виділяти кошти? За це хтось буде відповідати?
Давайте послухаємо, бо це питання мені, якщо чесно кажучи, невідомо. Я за кожну...
Я вам 17 числа на нього задавав питання, тільки мер сидів з другої сторони, ви його не запитали, а зразу переключились на політику.
Якщо у нас, ми пам'ятаємо те зібрання по інвесторам, то більше хтось говорив і кричав, бажаючи зірвати діалог нормальний, а сьогодні можна відповісти нормально. Я ж не можу, скажімо, пам'ятати кожну топочну по всій області, бо це, ну, людський розум не може сприймати таку кількість інформації. Якщо можна, мер, додайте відповідь, будь ласка.
Я не вижу здесь Мамчака Андрея Петровича, директора теплоцентрали нашей. Но хочу сказать, я знаю, что еще до нашей каденции, еще в 90-х годах было решение на переход на индивидуальное отопление, вы знаете, да? На сегодня шкала ниже 50% обеспечивает центральная наша котельная индивидуальное отопление, вернее, частный сектор, многоэтажки, бюджетную сферу. Поэтому <clears throat> есть технические моменты, точка росы. Если мы перейдем ниже нагрузки нашей котельной, у нас возможно разрушение центральной трубы и выхода из системы котлов. Это технический момент. Я еще раз говорю, что он должен был быть специалист, объяснил бы. Поэтому нам сегодня крайне <clears throat> не то что невыгодно, технически мы не можем переключаться на другие альтернативные источники. Да, у нас действительно есть несколько котелен, но мы из технических соображений не можем на них перейти. Я доступно объяснил ситуацию.
Так что понятно? Ничего не понятно.
Костянтин Іванович, я ще прошу звернути увагу, спеціалісти захищали цей проект.
Есть специалисты, которые...
Було управління комунального господарства в Запоріжжі, в департаменті, з освіти представники, напевно, директор школи, проект за місцевий бюджет заказували. А тепер, оказується, що ми дійшли, що нам це невигідно.
Проекты...
У мене до вас прохання, ви не кричіть, будь ласка, ви всі ж спокійно балакають.
Да? Ну я вибачаюся. <laughs>
Роман, я еще раз говорю, проекты мы не делали проекты. Было в конце года <clears throat> предложение распределения субвенции. Мы заявочку сделали, получили две котельные. Единственная территория, по-моему, деньги сгорали. Это было действительно лет 5-6 назад. Как альтернативные источники теплообеспечения садиков, да.
Ну що ж на альтернативу ми не переходимо?
Я еще раз говорю, местных денег не было потрачено. Да, Игорь.
Ну так в області теж наші гроші.
Я был как раз да, в управлении коммунального хозяйства, знаю всю эту систему.
Игорь.
Это было где-то восьмой год, мы ставили индивидуальные котельные, больница, вторая школа газовая и маленький частный, где не было газофицировано, вспомните красную шапочку, играли дети, ходили эти самые стопники, углем топили печи обыкновенные.
Газові.
Следующий этап. Почему у нас появились эти альтернативные котлы на этих школах? Вторая, шапочки вот эти красные, 11-я. Почему? Проблемы с газом, Россия, газ, были бесперебой, и было опасение о том, что просто будет отключено газоснабжение школ, чтобы детвора зимой могла в нормальных условиях учиться, дети могли ходить в детские садики. Были поставлены резервные котлы.
Ви знаєте, я скажу, якщо є котельні, де є і такий вид палива, і такий, це дуже гарно, я так вважаю.
Да.
Коли ця система була, пам'ятаєте, коли Росія почала шантажувати, я пам'ятаю, як до мене батьки приїхали, отак, все, я їм поставив один котел, другий, третій, ще електричний поставив, щоб, ви знаєте, якщо і світ не виключить, можна чим хочеш платити. Я вважаю, що це безпека, і особливо в таких закладах, як стосується дітей, освіти і лікарні, то я вважаю, що треба підстраховуватися. Я не думаю, що мільйон гривень – це така велика потеря. Це ж гроші не вкрадені, воно є в наявності, так чи ні? Воно роботоспособне? Роботоспособне. Якщо це так, то дійсно так. Може, навіть не на часі, але дійсно тоді, коли бувають такі моменти паніки, у нас коли військовий стан об'явили в Запоріжжі, ви бачили, у нас на прилавках все зносили. Людям і розказували, і показували, що не включайте паніку, і спички будуть, і солі, і все буде. Ні, люди страхуються і прекрасно розуміють. У мене всі мої друзі, у кого приватні будинки, є газовий котел, є котел там на дизпаливі, і ще й електричний поставили. Кажуть, нехай буде. От наше українське нехай буде, оце, мабуть, тут і сработало. Так я розумію? Дякую.
І ще, Костянтин Іванович, одне. Ми минулого року, в грудні місяці, теж так само ті екологічні кошти, ми заложили один слой асфальту по вулиці Шевченка. А цього року красиво його зірвали, положили плиткою.
Но глубее вопроса еще не слышал. Я просто, Роман Иванович, вы с техническим образованием, но просто мне эмоции переполняют.
Ну почекайте, ну що в нас саме гірша дорога Шевченка була минулого року, що чи?
Да я, нет, Игорь, объясни, пожалуйста, ну, не учу, пожалуйста, я не хочу.
Это одна из центральных улиц. Да, одна из центральных улиц. Подрядчик сделал нам в прошлом году подготовительное основание с выравнивающего слоя асфальтобетона. В этом году положили сверху плиточку. Все. Никто не срывал подготовительный слой, никто не использовал ни грамма щебня при укладке плиточки, как было на подготовительном слое.
Вас удовлетворил ответ?
Константин Иванович,
Проведена корректировка и есть позитивный звіт инвестиционной экспертизы.
если депутат городского совета показывает декларации ноль заработок, а потом говорит, что он содержит семью, кто этим должен заниматься?
Ви знаєте, це питання, давайте, от я вас дуже прошу. От я, пам'ятаєте, на початку, зараз, минутку, казав, давайте за консолідацію. Я розумію, що тут зараз почалась політична перепалка, от давайте партію беремо в сторону, я раціональне. Я вам одне можу сказати, я, як ніхто, відчув на собі ці речі. Ви пам'ятаєте, в прошлому році у мене в кабінеті був обшук НАБУ. Пам'ятаєте? Деякі народні депутати кричали, що Бриль вкрав 30 тисяч гектарів землі. Мені така банк землі навіть не снилось ніколи, де їх можна в Запоріжжі знайти 30 тисяч, я теж не знав. 2 неділі назад прийшло, вибачте, справа закрита. Я кажу, ні, це не так буде. Вибачатися тепер так само публічно. Ті депутати нехай з тої самої трибуни скажуть, що вибачаємося, це неправда. А якщо ви це не зробите, то я рішенням суду заставлю. А невиконання рішення суду – це кримінальна відповідальність. Тому я вас дуже прошу, на кожну такі фрази є, ну, або професіональна відповідь з аргументацією, або трохи інше вияснення обставин, але я вас дуже прошу, давайте не на таких от зібраннях, тому що трошки, знаєте, оптимізм, песимізм з'їдає, ну, чесно кажучи. От вас дуже прошу. Якщо в одному місті, зараз, хвилинку, не можуть, знаєте, інколи порозумітися, то що тоді казати за всю країну? Це теж, знаєте, я ж не можу відповісти за якусь котельню, за все. Є питання, є відповідь. Якщо є якісь порушення, передайте правоохоронний орган, він зробить дослідження, зробить свій висновок. Винуват, не винуват, когось накажуть. Будь ласка, ви хотіли щось запитати. Да.
Я тоже депутат Токмацкого городского совета. У меня <clears throat> хочу сказать спасибо вам большое тоже за то, что вы помогаете не только городу, но и району строить дороги, выделять деньги. И Валентину Сергею Васильевичу тоже большое спасибо. Но у меня просьба к вам. Дороги, как вы говорите, отдаете гарантии 20 лет. Поверьте, мы не дадим гарантии, потому что по этим дорогам ходят четырехосные машины, которые ходят с большим перегрузом.
Знаю.
Убедительная просьба. Нужно на вот этих дорогах, которые мы уже отремонтировали, ставить то ли веса, то ли этих, которые занимаются грузоперевозками, как-то наказывать. Или пусть нам платят местный бюджет в район после того,
І це не взираючи, ви ж знаєте, які там штрафи? Там же страшні штрафи.
ну как в Европе, извините меня, перегруз, пусть он считает, 100 евро он хочет заплатить, пусть платит, но мы знать будем, что эти деньги идут на расчетный счет, и мы будем это.
Сотні тисяч гривень, да? Дивіться, у нас два вісових комплекси, один на в'їзді в Запорізьку область, другий от ми в цьому році Сергій Васильович проекспериментував в Бердянську. В Мелітополі зробили дуже хорошу акцію в цьому році. Нас дуже виручить компанія «Нібулон», тому що вся логістичне навантаження, яке раніше було на дорогі, переміститься на водну гладь. Це, в принципі, нормальна практика, маючи таку водну артерію, перейти на це. Ми пропонувати будемо депутатам нашої обласної ради, щоб в слідчому році закупити 4 таких комплекси. Якщо не 4, то 20 точно. Тому що і у нас є домовленість компанії «Нібулон», це в Біленькому, в Кам'янському, на їхніх об'єктах, щоб на їхніх вісових, куди приїжджають здавати зерно, були пости нашої служби, як вона у нас називається правильно, Транспортна інспекція, да, яка тільки вона спроможна складати протоколи.
Укртрансбезпека.
Тому що не просто так купити весове обладнання. Я вам можу навести кучу прикладів, коли весове обладнання стоїть не там, де треба, не за умов, то в принципі потім цей протокол в суді просто-напросто множиться на ноль. І ота сума 100 тисяч, 150 тисяч гривень, що нараховується, ніколи в житті ніхто не платить. Тобто це повинен бути відповідний майданчик, це розширення карман. Такий карман стоїть десь приблизно, ми враховували 1,5-2 мільйона гривень. Тобто знакове хазяйство, яке попереджає, що попереду є це. Якщо тільки цього одного пункту не буде, всі ті протоколи, яка Держінспекція авто складала в прошлому році, я спитав, скільки попало в бюджет? Ноль. Тому що є юридична відповідальність і юридичні служби у цих компаній, які займаються цими справами, які економлять на логістиці, перевантажуючи свої машини. З Нібулоном у нас на сьогоднішній день домовленість, що на їхніх вагових комплексах Держтрансбезпека буде присутня як пост постійний. Це вже, скажімо так, циганська почта працює, тому що самі будуть приїжджати. 80 тонн, вибач, зразу протокол. І все. А ще помножить, звідки ти виїхав, звідки ти приїхав, посчитай шкоду в кілометражі. То ці суми не 100 тисяч, бувають і більше. Є ж приклади, це в якій Кіровоградській області нарахували почти під 50 тисяч євро, порахували збитки. Я вважаю, що це нормальна практика, але і люди повинні це розуміти. Ну, це я розумію прекрасно. Ще хтось хотів, будь ласка, ви піднімали руку, так?
Константин Иванович, я Степура, депутат городского совета, заместитель городского головы. Вопрос интересует, часто просто ко мне обращаются жители по поводу цифрового телевидения. Это, к сожалению, категория, которая, да, пожилые люди, одинокие, лежит просто и говорит: сынок, там у меня единственная радость была, а тут еще нас, говорит, пугают о том, что во втором полугодии даже те маленькое, незначительное количество каналов тоже закодируют. Что ж нам смотреть? Вот такой вопрос у меня.
Це я сьогодні був в селі Запоріжжя, там теж сказали, що канал одні й ті самі фільми крутять, це можна з ума зійти. Ну, розуміється, да? Прекрасно. Але зараз переходить в державі на аналогове телебачення, ми прекрасно розуміємо перехідний цей період і з чим він пов'язаний. Прекрасно розуміємо. У нас є регіон, наприклад, Енергодар, де ж наш п'ятий канал обласний, який хоч там можна щось побачити, він навіть там не добиває, бо треба ставити вишку. На сьогоднішній стан ми ставимо питання перед Національним комітетом телебачення по поводу встановлення додаткових вишок. Нам обіцяють. Це питання навіть депутати на зустрічі з президентом піднімали. Я просто кажу так, як є. Це дійсно проблема.
Спасибо.
Дякую. Да, будь ласка.
Добрый день. Депутат Токмацкой районной рады Ситник Константин Иванович, Сергей Васильевич. У меня к вам огромная Я по поводу, вы в курсе о закрытии там 100 с чем-то, по-моему, по Украине, да, товарных станций малоприбутковых. И Молочанск в том числе попадает в это число. То есть с Нового года, как они пишут в письме, что будет закрываться товарная станция по Молочанску. У нас два предприятия действующих и одно, которое строилось непосредственно под поставку сырья ЖД вагонами. Они в полной зависимости от железнодорожной станции. Ну, огромная просьба к вам помочь в решении этого вопроса, потому как мы пытаемся привлечь инвесторов, а тут хоть бы эти не разбежались, которые есть на данный момент.
Зрозуміло. А можна це питання якось... Є, да? А це те, що ми запрос на Кужавську писали, це питання, да? Да, зрозуміло.
Да, и второй вопрос, Константин Иванович, вы говорите по поводу проектов. Ну, если пойдется, там у нас есть готовый проект по поводу капитального ремонта спортивной школы ДЮСШ. Там она в катастрофическом состоянии, и там все сделано, экспертиза пройдена, все пройдено, то есть Молочанск.
Це місто Токмак? А Молочанське.
Да.
Угу.
Спасибо.
Ну, я хочу сказати, що Сергій Васильович, у нього є теж свій соцеконом, але він теж розподіляє, у нього ж не тільки один Токмакський район, теж, ми теж будемо працювати, і обласні депутати, вони у нас получають цілий мільйон гривень на свій округ. Єдине, що хочу, це в кінці року побачити звіт від фінансової служби, хто куди потратив. Одні тратять нормально, а другі футбольні сітки, м'ячі, шарики, ще щось там, хтось на пластичну операцію дружині свого друга, і потім прокуратура займається. Казуси різні бувають. Тому ці питання є. Дійсно, чоловічий фактор ніхто не відміняв. Ще, будь ласка, питання, бо вже час підходить. Да, будь ласка, ще.
Вибачаюсь, Костянтин Іванович, ви дуже багато дали нам часу і розказали про ремонт доріг Запорізької області, але я вимушений ще раз сказати, ну, затронути це питання, бо воно особисто не моє. Сьогодні у нас в Токмацькій міській раді відбулася сесія, і після її закінчення депутати не розійшлися, так би сказати, залишились на своїх робочих місцях, бо знали, що ви прийдете до нас, і звернулися, і причому не як рішення міської ради про звернення до голови ОДА, а просто листом, коли будете, ми ж надіємося, ремонтувати далі дорогу Бердянськ-Василівка, да, звернути увагу на дороги Токмацького району. Будь ласка. Я думаю, депутати Токмацької ради підтримують нас.
Це дуже велика проблема. Я чесно скажу, ось Сергій Васильович скаже, якраз таки цією дорогою він більше всього переймається. Ми воювали от на Василівка-Бердянськ, автомагістраль Юг, 120 мільйонів вперед пішла. Ну, розумієте, яка відповідальність у фірми, що вона свої гроші положила на 120 мільйонів більше, чим ми їм дали. Ми зараз 60 погасили з митного експерименту, а 60, знаєте, не хочу в новий рік піти з боргами. І оце ми зараз Сергій Васильович, ми думаємо, зараз якраз по ВЕЛам повинні кошти, щоб закрити. І ми в подальшому теж плануємо, щоб воно далі пішло, тому що от цей кусок Токмака, знаєте, не хочеться, щоб воно було обділено. Так чи ні?
Так, я добавлю. Просто Константин Иванович сейчас.